Всім привіт! Пропонуємо вашій увазі свіжопригнаний розмитнений Cross One Renault Espace в дуже гарному коричневому металіку. Темно-темно-коричневий колір. Ось дивіться, як він виглядає. Автомобіль 2017 року, пригнаний з Бельгії. Простий дизельний двигун 1.6 на одній турбіні 96 кВт. 203 тисячі рідного пробігу. Автомобіль весь знаходиться в рідній фарбі, без жодного підфарбування. На Full LED оптиці, з люком, з панорамою, безключовий доступ, сліпі зони. Зараз покажу. Ось датчики сліпих зон. Гарний коричневий салон комбінований. Шкіра плюс тканина. Ось такий руль, автосвітло, датчики дощу. Ось показники спідометра 203 тисячі. Повна електроприладова панель, великий монітор, парктроніки 360, всі по кругу, автозатемнення дзеркала. Ось дивіться, люк, панорама на всю кришу. Ось такі класнючі підсвіточки на усіх стійках автомобіля. Надійна шестиступка. Все працює, ніяких зауважень немає. Саме автоскладання дзеркал, чорний лак, хромові накладочки, задній ряд сидінь, як однокімнатна квартира. Тут місця достатньо всім і для всього, як то кажуть. Ось дивіться, сонцезахисні шторки, Все працює. Карти в збереженому стані. Пороги. Дуже крута оптика, задня теж LED. Величезний багажник, просто космічних розмірів. Можна складати спинки по окремості кнопочками. Нажимаємо і падає. Нажимаємо і падає. Подвійне дно, шторка. Нова резина, абсолютно нова, 2023 року, літня. Ось права карта, як виглядає. Ну, дуже гарний колір салону. Багата комплектація, це Intense. Бардачок електро. Зараз прибором вам покажу, що він дійсно цілий, ніде не фарбований. Капот 104, 103, крила пластик, двері 125, 118, 113, задні двері 109, 138, 131, арка 122, криша 106, стойка 124, ляда пластик, ця права сторона арка 123, двері 122, 121, передні праві двері 122, 125, крило пластик, капот 104, 124, стійка 129, 128.
Ось такий ось гарненький автомобільчик. Кому цікаво, звертайтеся, пишіть в приват. Таких апаратів дуже мало на Україні, особливо на механічній надійній коробці передач. Вартість даного екземпляра 17 950 доларів, розмитненого з сертифікатом.